Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. За сьогоднішні випробування ми будемо вдячні завтра. Що б не відбувалося, пам'ятайте, диявол прагне знищити нас, але Святий Дух хоче бути нашим вірним союзником. Для мене дуже складним періодом були 2 роки після нашого з Крісті переїзду до Києва. Я добре пам'ятаю цей час. Різні фінансові труднощі. На мене подали до суду. У поїзді в мене вкрали комп'ютер. У нашій квартирі стеля обвалилася на плиту. Всього кілька хвилин тому там стояла Крісті. У кожному випробуванні диявол ніби говорив: «Їдьте додому, вам не обов'язково залишатися тут». Але ми добре розуміли, що ці складнощі були спробою сатани змусити мене та Крісті відмовитися від доручення, яке Бог довірив нам виконати. Ми знали, що наші труднощі походили від диявола, але вони були допущені, щоб випробувати нас. Сьогодні ми озираємося назад і дякуємо за те, що ці випробування допомогли нам ще більше зануритися в Бога. Ми знаємо, що йому можна довіряти. Вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. 1 до Коринтян 10:13. У Христі ви сильні пройти будь-які випробування. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Ісая 43:2. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти вірний своєму слову. Коли я проходжу через спокусу, дозволь мені укритися в Тобі. Нехай моя віра укорінюється в Тобі. Ти мій фундамент. Нехай мої випробування прославлять Тебе, вірного Бога. Ісусе, в ім'я Твоє. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.